Вибирайте. Це все, що за.
Можна мені той? Спасибо. Мені розовий.
У центрі допомоги «Інвесто Хілс» проживає 80 вимушених переселенців. З них 25 дітей, більшість яких шкільного віку. Допомогли зібрати школярів на навчання чеські волонтери, котрі днями подарували шкільне приладдя. Окрім канцелярії та рюкзаків, діти також мали змогу обрати собі м'яку іграшку та будь-який смаколик. Раділи зустрічі з іноземними волонтерами, зокрема подружки 13-річні Олександра та Катерина, які приїхали до Запоріжжя з окупованих Гуляйпільського та Василівського районів.
Так, нам подобається, що до нас приїхали волонтери з Чехії. Вони привезли нам м'які іграшки, солодощі та рюкзаки.
Нам приємно, що до нас приїжджають різні люди і
Помагають.
допомагають нам.
У нас дистанційне навчання, ну, приладдя, що ви нам привезли, воно нам також допоможе вчитися.
Ми разом з чеськими друзями Яном та Войтою за підтримки громадської організації «Світанок 2022» вирішили влаштувати свято для дітей. Ми постійно дбаємо про дітей і вирішили, що саме краще буде це підтримка наших дітей саме в цей важкий час, тому що більшість з них залишились без домівок. І такі банальні речі, як лінієчка, олівець чи зошит, вони дуже цінні для наших діток. Тому я безмежно вдячний нашим чеським друзям.
Це вже втретє чеські волонтери приїжджають до прифронтового Запоріжжя. Цього разу перебуватимуть у місті кілька тижнів, аби допомогти вимушеним переселенцям, які потребують підтримки найбільше. Волонтер з Чехії Войта розповідає, активно допомагає українцям з лютого минулого року.
С начала войны начал помогать на вокзале беженцам. Там я помогал 2 месяца. И как вокзал закрылся, я сказал себе, просто нужно больше помогать, потому этим людям нужно помогать. И я искал какую-то команду.
Нам удалось наладить контакты с местными организациями волонтерскими, с местными объединениями. А мы восхищены тем, сколько нашлось не то что хороших людей, но людей, которые не то что соображают, что все на кону, но которые готовы действительно пожертвовать своим свободным временем, своими средствами для того, чтобы помочь всей стране.
Зокрема, в Запоріжжі чеські волонтери допомагають вимушеним переселенцям, евакуйованим з деокупованих територій, засобами гігієни, одягом, побутовою технікою. Окрім цього, передають ліки та медичне приладдя для шпиталів. Допомагати українцям і, зокрема, жителям Запоріжжя та області планують до нашої перемоги. Оксана Чуприна, Роман Котляр, телеканал МТМ.